Доброго дня, друзі! Вітаю всіх вас і запрошую у другу унікальну мандрівку по вивченню якостей інформації про живу воду. Друга наша мандрівка пролягає вздовж західного кордону нашої країни до невеличкого села, яке називається Велика Копаня. Це Виноградівський район Закарпатської області. Населення цього села станом на 2001 рік складає близько 4 тисяч. Отож, що ж такого цікавого є в цьому селі? Про це я вам розкажу, коли ми під'їдемо ближче і знімемо панорамно це село і про його історію, а саме головне, чим це село стало відоме на всю Україну. Ось я на місці цього живоносного джерела. Показую його за собою. Погода сьогодні просто пречудова. І для того, щоб бачити, я мушу вбрати окуляри, тому що сонечко сьогодні світить просто чудесно. Ось це джерело. Подивіться, що тут в околиці. Як ми бачимо, розп'яття Ісуса Христа. Невеличка ось така будівля, як це назвати, і ось саме джерело. Ось люди, які приїхали набрати водичку. Тут стоїть посуд для води. І ось, як ми бачимо, люди облаштували це джерело як капличку. Тут великий образ Матері Божої неустанної помочі. Ще Казанська Божа Матір бачу тут. І на горі, як ми бачимо, люди приносять з подяки, напевно, сюди образи, тут читають молитви. І ось я показую вам ось це джерело, з якого і тече ця унікальна водичка. Попробуйте відчути його енергетику, смак цієї води, запах. Ось я стою тут і я відчуваю от просто ногами на землі, як щось таке неймовірне відбувається в моєму організмі.
Від цієї землі, від цієї води іде унікальна енергія, животворяща енергія, я би сказала. Ось таку незвичайну унікальну властивість має це джерело. Через які підземні пласти тече ця вода, звідки набирає вона цю силу, досліджень таких ніхто не проводив, на превеликий жаль. І не знаю, чи є на сьогоднішній день дослідження мінерального складу цієї води, але унікальність про ці її властивості люди уже знають. А сьогодні знаєте і ви, хто слухає мій репортаж.
Велика Копаня – приманка для туристів, відома рекордною кількістю народжуваності пар близнюків. Хоча у селі живе менше 4 тисяч мешканців, та подвійна радість тут чи не у кожній другій родині.
Взагалі, напевно, 56 пар близнят у селі. Був випадок такий, що одного року були 12 пар близнят у закладі дошкільному, потім перейшли в школу. Надзвичайно важко їх було розпізнавати.
З однаковою зачіскою та вбранні ці дівчата як дві краплі води. І якщо друзі ще можуть їх розпізнати,
Це Кристинка, це Мішель.
то для вихователів це справжня загадка.
Коли кажуть, де Кристинка Міселька.
А дома вас відрізняють? Мама впізнає, а діточки в садочку ні.
А пак забуде коли.
Одна чуть сміливіша, трохи, інша не дуже. Крістінка сміливіша, Мішелька так не дуже любить розмовляти.
Такі, як Крістіна та Мішель, зробили село відомим на увесь світ. Місцеві кажуть, причина у воді з джерела чоргів, яка не псується і не залишає осаду.
Оце одне із джерел в селі Велика Копаня, більш знаному столицею близнюків. Місцеві такий феномен народжуваності пояснюють чудодійною водою. Легенда чи ні, проте люди за цілющим напоєм приїжджають сюди з усієї України.
Потік машин не зупиняється тут навіть уночі. А щоб набрати воду, доводиться займати чергу. Утім, двійнята та близнюки народжуються не лише у людей.
Віримо, віримо. У мене самої, навіть у корову було двойнята. Не такого року був, у нас не було близняток.
Медики таку особливість пояснюють генетикою. Нині ж у селі міркують про відкриття музею близнюків і проведення тематичного фестивалю.
Про копанську дивоводу вже давно ходять легенди, та знають їх не лише тутешні. Тож, аби набрати пляшку цілющої, люди готові навіть постояти у черзі.
Читала в газетах, чула від жителів, що найбільше в Україні родиться тут двійнят, тройнят, і кажуть, що, можливо, навіть благодаря цій воді. Ну, що вона є лікувальна, що хто п'є цю воду, навіть бувають такі випадки, ну, я не знаю, з Божою допомогою жінки вагітніють, що довго років не мають, потім п'ють цю воду і навіть і потім, чи Бог їм дає, чи водичка допомагає.
Відвідувачів біля джерела вистачає завжди. Люди кажуть, шкода, аби бодай краплина марно впала на землю.
Про унікальні властивості цієї води знають вже далеко за межами області. Туристи тут зупиняються, аби напитись цього джерела, ну і, звісно, набрати кілька пляшок із собою.
Хоч на смак вода ніби і звичайна, відразу з першого ковтка, кажуть люди, відчувають неймовірний приплив сил.
Для здоров'я дуже полезно.
У користь для здоров'я цієї води люди свято вірять, а укріпити цю віру допомагають ікони Божої Матері, які тутешні розвісили біля джерела.
Потрібно вірити, завжди потрібно вірити, що щось вона допомагає. Якщо вірити, то так і буде.
Тоді допоможе, так.
Так, якщо не вірити, то і не буде.
Я час від часу набираю її, тому що зранку п'ємо некипячену воду таку, сиру. І беремо з неї їсти по можливості. Чай, каву.
Та якщо хтось п'є воду просто для покращення здоров'я, є й такі, хто ще думає про поповнення в родині.
Якщо буде дасть Бог, то може буде.
А вдруг? Мені 67, а може нап'юсь водички ще?
Звідки цілюща сила копанської води, ніхто точної відповіді не має. Чи прихована ця таємниця в земних надрах, чи то заступництво святої перетворює її на цілющу. Головне, що люди не припиняють вірити в дива.
З вами була я, Марія Пустовалова, автор і розробник унікального інноваційного продукту, який я умовно називаю «Жива вода». З такою одною властивістю живої води ви сьогодні познайомилися. Дякую, до нової зустрічі і наступної мандрівки.